Всім привіт! Знаходжуся зараз в Словенії, їду на замок Жовнек. Це родинне гніздо графів Цельських. Кому цікаво, можете попереднє відео подивитись. Вони володіли потім всім містом, але родинне гніздо було в замку Жовнек за 25 кілометрів від самого міста. Зараз проїхав 12 кілометрів, знаходжуся в містечку, невеликому містечку Жалец. Я бачу тут якась вежа, якийсь костьол, невеличкий центр і хочу показати, як живуть в Словенії, в маленьких містах. Інформації дуже мало, але сподіваюсь, буде цікаво. Зараз знаходжуся біля церкви. Бачу, ця вежа, наскільки я зрозумів, це недавно збудована споруда. Написано на дані повстання міста в 1964 році. Наскільки я це правильно перевів, не знаю, точно не скажу. Зараз погуляю трошечки по центру і буду двигатись далі, бо ще 15 кілометрів їхати. Бачу, всередину можна зайти, але все загороджено. Щас просуну телефон, зніму. Ось так виглядає всередині. Шкода, що не можна зайти. Дуже гарна якусь церква. Дуже гарна церква. Все розписано, стіни, потолок. Супер, звісно, виглядає. Тут видно центральна вулиця, то йде далі така національна дорога. Бачу, невеличкий парк є. Тут такий невеличкий базар. Тут десь має бути пиво розливати. Шукаю, бо цікаво виглядає там. І тут така центральна вулиця, до речі, дуже гарно виглядає. Потім ще пройдуся, покажу. Ось такий є в парку пам'ятник. Я його по інтернету дивився. Тільки не зміг знайти, де точно він знаходиться. Бачите, такий з коп'єм, можна сказати. Чи він просто будує забор якийсь, чи що, щось незрозуміло. Місцеві, мабуть, знають. Незвичне таке містечко, але дуже все охайно, класно зроблено. Там дивився, трошечки далі зробили для дітей ковзанку. Прямо при дорозі поставили намет і діти сковзаються. Таке відчуття, що всім треба десь виїхати, ніби населення на 4878 людей офіційно. Але, блін, такий потік машин постійно. Але нічого, зато місто гарне.
Зараз покажу такі акуратненькі охайні домики. Видно, що пам'ятник ті, хто погиб під час Другої світової війни. І ось такий намет поставили, і батьки привели дітей, щоб вчилися кататися, просто відпочити. Тут відкрита кафешка, можна купити каву, можна купити пиво і можна щось перекусити. Сама цікавіша частина міста знаходиться тут. Тут відкривається неперевершений такий дуже гарний краєвид. Бачите, які домики. І тут вся ковзанка знаходиться. Також дуже гарно виглядає. Хтось машину так не в положеному місці поставив на аварійному. Зараз покажу ще раз і буду йти далі. Далі десь дивитися по місту. Я зрозумів, чому тут так багато машин, бо сьогодні неділя і тут відкрита пекарня. І всі приїхали за свіжими булочками. Класно виглядає, ні? Невеличке містечко, але дуже гарно, мені подобається. Ніби невеличке місто на менше 5000 людей, а навіть є багатоповерхові будинки. Чотирьохетажні, десь п'ятиетажні. Але краєвиди тут гарні відкриваються, десь треба вийти на простір і покажу. То взагалі хотів показати пияльню пива, але зараз зима, то забрали. То спеціально дають, ти купляєш куфель за 4 євро, платиш в сумі 10 євро. Тут такі апарати. І ти на магніті там на 6 різних пив місцевого виробництва. Можна постійно ходити і наливати. Хотів це показати, але бачите, на жаль, немає. Знаходиться тут біля церкви. Як трошки проїхати, виходить, зараз приїхав на озеро. Там прилягає містечко Брвє. І тут такий барчик. Можна поїсти рибки, можна поїсти, попити чаю, попити пива. Всякі різні вироби з дерева, є лавочки. Зараз покажу, там велосипед мій вже стоїть. Бо по дорозі думаю, а чого б і ні. Ось крокодил зроблений з дерева. І такий ось великий бар. Січень місяць, але відчинено.
Зараз покажу, як саме озеро виглядає. Озеро насправді повністю замерзло. Хтось тут приходив, камінці кидав чи щось такого. Але, на жаль, озеро повністю замерзло, навіть не видно, щоб цей. Аж з того боку видно, що лебіді там щось ходять. Озеро розташоване біля річки Савина. Зараз хочу вийти на берег річки. Трошки багато дерев тут росте, але в принципі можна вийти. Тут такий ось островок. Зараз покажу. Ну і річка така бурхлива трохи, але класно виглядає. Це не єдиний такий острівець, що де можна вийти. Трошки забетоніровано з другого боку, бачу, щоб зменшити, щоб не обсипалося. Мені так здається. А так то в сумі, я думаю, що не сильно і глибока. Скажу так, що берег цікаво так виглядає, багато дерев попадало, але саме узбережжя то пісочне, багато піску. Може, люди приходять тут, відпочивають, бо можна з самого міста Целе прийти. Ну і як літом жарко, то можна скупатись. Ну і вийшов до озера. Зараз бистренько вийду ще на вежу. Тут така є сторожова вежа. Хочу сюди вийти. Побачу, нормально можна залізти і подивитись. Я в сумі нікуди не спішу. Ну, взимку, скажу, тут хорошо видно. Але влітку то все в зелені. То мені здається, що річку взагалі не буде видно. А так то доволі непогано. Зараз їду вздовж річки. Тут видно, що вже трохи почищено, бо тільки що така була зовсім-зовсім заросша. А тут видно, що практично нічого вже немає, то може скоро і дорожку там будуть нижче робити. Ось така грампиль. В принципі, мені там не сильно багато їхати. І інтернет перестав працювати. Ну, я так по карті орієнтуюсь, то приблизно мені залишилось 7 кілометрів. Але супер, не? Виглядає. Зараз, мабуть, спущуся на якусь таку платформу. Зніму.
Взагалі, скажу так, це штучно створене. Попідсипали, порозрівнювали, повиривали дерева. Тільки поки що не зрозуміло для чого. Чи можуть якісь мости робити, чи ще щось. Отак з кілометр вони так попідсипали, все зробили, почистили, то класно виглядає. Приїхав я до замку. Капець, трошки важкувато якось крутить. Виїхав за місто. І виходить, такий почався вітер. І, як завжди, проти вітра, звісно ж, я їхав. Зараз ось я бачу тут такий домик дуже гарний. Зараз спробую підійти ближче, подивитись. Ну, такий домик, звісно, не кожного разу побачиш. Мені здається, тут живе просто родина. Але супер, так під горою, там якась, бачу, піщерка маленька, чи що, чи може видовблено щось. Але, блін, ну не перевершено. Так казково виглядає. Взагалі так замок знаходиться на підножжі гір. Так. Тут якісь родини ще живуть, заготовлюють різне дерево. Тут більш-менш затишно. Вибрав, там є асфальтована дорога, але я вибрав ось таку стежку. Відкриваються гарні краєвиди. Трошки слизько, бо я в кросівках, то дуже слизько. Але сподіваюсь, що не так високо подиматись. Ну, хоча січень місяць, але б я не сказав, що тут аж так холодно. Бачите, тут теж якась дорога веде вниз. А я думаю, що мені доверху. Йду зараз, а тут більш-менш трава даже ще зелена. Супер. Січень місяць. О, вже видно замок. Ось доходжу до центрального входу до замку. Замок має бути відчинений круглосуточно, бо ніби йде зараз реставрація замку. Фух, важко подиматись. Ну, вхід вільний. Що відомо взагалі про замок? Перша згадка про замок ще в 1130 році. Був згаданий Габхард І Савінський. Савінський, ніби фамілія.
Якби титул, можна сказати. Титул був зв'язаний більш за все, що по його територіях протікала річка Савина. І за того Савинський, а його син уже згадується в літописах як Жовнецький. Ну і буду заходити зараз до замку. Можна, бачу, вокруг. Вхід безкоштовний, вільний. Не видно, щоб тут хтось брав оплату. Так що вже 30 років питаються відновити замок з 92-го року, наскільки я пам'ятаю. Місцеві жителі називають це старим замком. Замок сам знаходиться в Нижньосавінській рівнині біля села Брасловче. Тоді рід дворяни Жовнецьких мали тут основний свій замок і всі невзгоди переочікували в цьому замку. Тоді в них в володінні були кілька замків, але це було основне родове гніздо. Потім в 1278 році вони піддержали Габсбургів проти чеського короля Оттона чи Отонона II. І за 30 років це був розквіт їхньої династії. І вони тоді після перемоги то дуже хорошо на цьому виграли, можна так сказати. Десь приблизно в літописах вже згадується Жовнецький вже після 1174 року. Як піддержали Габсбурга проти Отокара II, то після перемоги то вони практично володіли всією територією по річці Савона. І був розквіт їхньої династії. Зараз ведуться реставраційні роботи, так що їх показувати не буду. Зараз хочу показати там два таких озерця. Я бачу, вирощують рибу, таке велике озеро, мілке, але воно є. Що ще хотів сказати? Коли в 1322 році останній представник династії Вобершських помер, то до Жовнецьких практично відійшла половина всіх володінь. А в 1341-му то вони викупили другу частину всіх володінь. І можна сказати, що все місто Целлє відійшло вже до династії Жовнецьких.
Ну, зараз ведуться роботи. Десь можна позаглядувати де цей. Але взагалі і так добре, що безкоштовний вхід, то я не жалкую. І ось така вежа. 16 квітня 1341 року імператор Людовик IV Баварський присвоїв титул графа Уільяму І Жовнецькому. І після того вони вже стали графи Цельські. Бачите, такі щось відбудовують, але так дуже печально воно виглядає. 30 років вже будують. А що можна сказати, після того періоду вони перебрались в місто Целє, а це такий залишили замок, вони не то, що його взагалі покинули, а просто раз на якийсь час просто тут підтримувала порядок прислуга, і раз на якийсь час вони просто сюди навідувались. Бачите, багато роботи зроблено, але класно, що відбудовують. Бо як так взяти, то графи Цельські, то дуже мають вісомий внесок в історію Словенії, бо навіть їхній герб також зараз є частково на гербі Словенії. Три зірки. Це походить від герба графів Цельських. Так що ось таке родинне гніздо графів Цельських. Кому цікаво, то вчора був в самому місті Целє, мені дуже сподобалось. Тільки шкода, що не потрапив до самого замку. Але я сильно не розстроюся, але дуже класний тут замок. І вхід безкоштовний. Ось такий для вас був замок Жовнек. Зараз планую потихеньку вертатися в сторону міста, де я стою 25 кілометрів, і по дорозі буду ще щось показувати. Ще дві-три зупинки зроблю, якщо встигну. Там також є таке невеличке, ну, цікаві місцини, і хочу все показати. Ось такий замок. Дуже добре, що безкоштовний. Забувся трохи сказати. Тоді, в той період, як стояв тут замок, то це була одна з найбільших споруд в Словенії. Якийсь виноградник росте.
Так що зараз йду до велосипеда і хочу ще проїхатися на рядишком таке невеличке містечко. Вже третя година, але сподіваюся, що встигну. Зараз покажу, як виглядає замок здалека. Тут такі поля. Я бачу, нічого не росте, просто косять траву нижче озера. І там на такому пагорбі знаходиться замок. Класно виглядає, звісно. Погодка теж хороша. Так що ось так під горами видніється такий гарний замок. Хочу трошки показати, як словенські села живуть. Даже є ось триповерхівки, будується, одна побудована, друга будується. Буквально я зараз через село мені приїхати. Це наступне і на третє село у мене зупинка. Це виходить село Брасловче. До цього села відноситься замок. Але бачу, що в кожному селі дуже багато що будується. Ну, зараз так летіть буду трошки. У мене головна дорога. Мені десь тут повернути треба. Тільки я точно не пам'ятаю, де мені повернути. Багато таких ангарів, бо тут багато фермерів ставлять свою сільгосптехніку. Переїхав я в наступне село. Зараз мені буквально це село проїхати. І я вже на місці, де я ще хотів погуляти. Бо, як бачите, сонце вже заходить потроху, а треба ще все встигнути. Тут дуже гарно. Тут ось зараз річка буде, зараз покажу, там зверху церква на горі. І тут ось така річечка. Супер, з краєвидом на гори. О, це я приїхав сюди, в село Ползела. Зараз я поворачую, і тут ще такий є невеличкий замок і палац. Зараз покажу, просто проїдуся по вуличці, різні будиночки. Ну, мене дивує, да, Словенія така невеличка країна. Дуже-дуже багато чого будується. Таке відчуття, наче вони ось тільки-тільки почали багатіти. І переважно будинки то всі такі охайні.
Але що зауважив, що аж таких є великі будинки, але щоб дуже-дуже великих, то немає. То такі примерно на 80-100 квадратів, може 120. Невеличкі будинки, це мені подобається. Все, в принципі, охайненько, акуратненько. А тут уже такі більш сучасні такі коробки. Вон видніється мій такий замок невеличкий. Він відреставрований. О, так можна десь сюди і приїхати. Зараз ми сюди і приїдемо. Ну, коротше, так буду шукати зараз, як туди доїхати. <laughs> І якраз показувати трошки трошечки, як проживають люди. Дуже подобається мені, охайно все так. Десь має тут повернути. Ось такі ще вулички покажу. Супер, звісно, виглядає. Зараз я просто знайшов дорогу між будинками отак. Можна там під'їхати до самого замку. Причудово виглядає. Все, бачите, які грилі мають. Супер. Зараз я зупинився, щоб трошки показати. Тут біля замку я бачу фермери. Замок відреставрований, там якась кафешка, музей невеличкий. Не знаю, чи я буду заходити. Тут десь недалечко ще має бути палац. Зараз зверху, як бачу, там якась церква. І на наступній горі теж церква. Зараз трошечки приближу, щоб було видно. Бачите, дві башеньки на наступній горі також виглядають. І тут такий невеличкий струмочок тече. І, звісно, люди вміють будуватись, щоб було гарно. Замок називається Коменда. Дивлюсь інформацію. Тут, в принципі, працює п'ятниця, субота, неділя з 11 до 8 вечора. Остальні дні по договору. Зараз зайду так по територію, якщо можна. Прогуляюсь і все. Зараз покажу, як виглядає саме місто. Тут такі частні будинки, трошки фірм. А тут уже такі даже високі будинки є. Скільки на 7 поверхів, 4, 5. На 5 поверхів, 5-6 поверхів. І так сам по собі виглядає замок. Наскільки пам'ятаю, тут по договору можна проводити весільні церемонії.
Може, хтось колись захоче так. Ось так виглядає взагалі містечко. Тут люди проживають, сушать білизну, щось вирощують. Але, звісно, краєвиди між горами дуже класно воно виглядає. Там є вхід, можна зайти. Я зараз там трішки далі видніється такий палац. Там якась державна установа, але там по території можна погуляти. І їду туди і потихеньку буду вертатися, тому що мені з 18 кілометрів крутить обратно. І так буду по темному, як завжди, вертатися. Не показав, тут ще гойдалка є. Трохи. На такому дереві висить помост, кілька лавочок. Добре, я буду збиратись далі трохи їхати і буду потихеньку вертатися. Приїхав зараз на такий палац. Тут ніби знаходиться державна установа, якась капличка. Тут така полянка, це вже можна сказати за містом. Класно виглядає все. Може, колись приїду, походжу потім по горах. Я дуже люблю гуляти по горах, але в даний момент то можна і тут ще погуляти. Остання зупинка на сьогодні. Зараз буду все показувати. Ось є фотографії град Коменда. Це тільки що я показував. Це на другій вершині церква така. І це теж її видно з цього місця. Хочу показати, по-перше, дуже великі дерева. І по-друге, тут дитячий майданчик, поставили каток. Зараз покажу майданчик сам. По-перше, є така ліна, що можна кататися туди-сюди. Якісь маленькі горки, качельки дві. А саме головне, що в кінці, там де машина, столик. І не знаю, чи безкоштовно роздають каву, чи гарячі напої, чи треба щось заплатити. Але бачу, що стоять. В другу сторону набагато цікавіше. Тут дуже товсті такі дерева. Стовбур дуже великий. І ось такий палац тут. Просто подивіться, наскільки товстий. Треба з 4-5 людей, щоб обхватити повністю цей.
А так мені подобається гуляти. Прийшов, погуляв, подивився. Ага, все пофотографував, познімав, да і все. І не треба заходити на територію і платити ще за вхід. Стою зараз від входу з поля. Не знаю, чи там можна зайти, там якісь ремонтні роботи ведуться. Тут невеличка церква якась і такий вхід з кущами. Бачите, все в принципі зачинено. Ну, зараз буду дивитися, що ще можна подивитись. Ну, з центрального входу видно, що ведуться роботи, реставрація йде. Бачите, за забором центральний вхід зачинений. Сподіваюсь, зараз так хоч телефон просуну, хоч трішечки, щоб показати. Ось так полузакинута будівля. Ну, видно, що роботи якісь ведуться. Хоча могли залишити вхід, щоб на вихідні хтось фотографував. І трошечки нижче далі там якась будівля. Відкривається такий пречудовий краєвид. І тут церква, вона зачинена. Може, буде сьогодні дуже-дуже холодно. Так що треба потихеньку спішити додому. На цьому моя словенська пригода закінчується. Для вас було місто Жалец, замок Жовнек. І зараз знаходжуся в містечку Ползела. Мені дуже сподобалася Словенія, сподіваюсь, вам також. Погано, що дуже рано зараз темніє, в принципі, січень місяць. Але і так доволі непогано все встиг. З вас підписка, вподобайка, коментуйте, по можливості завжди відповідаю, бо інтернет буває не завжди. Так що, якщо довго не відповідаю, так що в мене немає, значить, інтернету. Так що всім пока, до наступних відео.